Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора. Багато цікавенького, тож бажаю вам приємного перегляду. тридцять дев'ять гривень коштує кукурудза преміум, вага триста сорок грамів. Тунець сорок дев'ять гривень, в упаковці сто п'ятдесят грамів. тридцять чотири гривні коштує тунець вагою вісімдесят грамів. Сардина двісті тридцять грамів за тридцять дві гривні. Кілька у томатному соусі двадцять дев'ять гривень. сімдесят чотири гривні ананаси консервовані шматочками. Кутя пшенична чотириста грамів чотирнадцять гривень. Є ще два інших варіанти. Пепсі. Тут об'єм триста тридцять мілілітрів, ціна дев'ятнадцять гривень. Є великий вибір смаків кави. Ціна одного стіка п'ять гривень. Петрівська слобода. Темний шоколад, міцний, мигдаль, є ще вишневий смак, карамельний і зелений з лісовим горіхом. До речі, смаки тут досить насичені. Пробувала із мигдалем. Відчувається мигдаль, смак мигдалю. вісім гривень кава Якобс у стіку. Капучино сорок грамів за тридцять дев'ять гривень. Такі зимові смаки і дизайни. До речі, дуже мені дизайни сподобались, такі, знаєте, святкові. Чотири варіанти смаків. Шоколад, шоколад і цитрус, печиво. Форма для випікання антипригарним покриттям. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Роз'ємна форма. сто шістдесят дев'ять гривень форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Все те ж саме. сто двадцять дев'ять гривень, діаметр вісімнадцять сантиметрів, також роз'ємна. сім гривень дерев'яна лопатка кухонна, довжина тридцять сантиметрів. Відкривачка для консерви двадцять дев'ять гривень. Така цікава відкривачка, бачу, вона розпечатана, тож вирішила вам показати поближче. Є маленький магнітик, тримає він вагу, <laughs> я так, знаєте, обережно чіпляла, боялася, щоб воно не впало. І тут є два типи відкривачок. тридцять чотири гривні.
Ніж у чохлі. Ціна сімнадцять гривень, є в різних кольорах. Ніж для томатів двадцять дев'ять. І такий варіант з зеленою ручкою сто дев'ять гривень. Літрові горнята, як то в нас сказали колись. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Воно металеве. Чесно, як приходить зима, осінь, я би, напевно, точно пила з такого літрового горнятки. Хочеться тепленького чаю, загрітися. А ви як? Любите холод чи ні? Бо я страшне як не люблю. дев'яносто дев'ять гривень турка. Тарілка супова, ціна п'ятдесят чотири гривні. Тарілка десертна сорок дев'ять. Діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Ця тарілочка новинка від Luminarc вісімдесят вісім гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує прямокутна тарілочка однотонна біла. сто сорок дев'ять гривень прямокутна тарілка, але вже із дизайном. До речі, малюнок нанесений досить якісно. Гарно. Бачите, є два варіанти зображень. Розмір двадцять вісім на двадцять. Салатник, ціна шістдесят дев'ять гривень, двадцять два з половиною сантиметри. А ось такі салатнички в мене асоціюються із салатом таким червоним, бурячки із хроном. <laughs> тридцять дев'ять гривень. Чашечки скляні із подвійними стінками сто шістдесят дев'ять гривень. А ось ці чашечки новинка, ще їх ніколи не було. Ціна вісімдесят чотири гривні. Всього я побачила три варіанти зображень, такі квіткові, і колір квітів зверху дублюється із внутрішньою стінкою. Об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Такі чашки керамічні із кришкою сто тридцять дев'ять гривень в білому або в чорному кольорі під мрамор чи мармур, завжди плутаю. <laughs> п'ятдесят дев'ять гривень кухоль порцеляновий. Із надписами кофе, вони, до речі, ці надписи відчуваються під рукою, вони такі рельєфні, є в різних кольорах.
І такі чашечки теж із надписом кофе. Кольори є різні, теж колір дублюється, що зовні, що всередині. Об'єм чашечки триста п'ятдесят мілілітрів і ціна п'ятдесят дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень набір келихів. Три штуки в наборі. сто сімдесят дев'ять гривень набір келихів, дві штуки, об'єм одного чотириста п'ятдесят мілілітрів. Склянки тут набір із трьох штук, ціна сімдесят чотири, об'єм одної триста п'ятнадцять. Такі бокали для пива сто сорок дев'ять дві штуки. І сто тридцять дев'ять гривень набір бокалів. Знову у нас появилися в наявності ось такі пляшки для олії чи оцту. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Така чашка вісімдесят вісім, ця сто шістдесят дев'ять, є ще в інших кольорах. сто двадцять дев'ять гривень набір стопок, об'єм шістдесят шість мілілітрів, поштучно тридцять мілілітрів п'ятнадцять гривень. Такі рюмки на високій ніжці. Одна штука коштує тридцять чотири гривні, об'єм п'ятдесят п'ять мілілітрів. Склянки по двадцять чотири гривні, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Це є бокал для пива із подвійними стінками, ціна сто дев'ятнадцять гривень. сімдесят сім гривень. Це така е, чашка бульйонниця чи на суп. Досить більший в неї об'єм від звичайної чашки. Такі супермилі чашечки. Ціна сімдесят сім гривень. Чорно-білі. Кожна із цих чашок має унікальний узор. сто двадцять дев'ять гривень коштує салфетниця. Це є бокова стінка, це є верхня на квадратні серветочки. Бачите, це є верх, а це є бік. Контейнери для зберігання нарізок. Є такі більш плоскіші. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. А є більш об'ємніші. Ціна шістдесят чотири гривні. Є в різних кольорах.
Такий переносний ліхтарик. Має пульт, має декілька режимів світіння, заряджається від ю ес бі, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось це чорне, це і кнопочка вмикання, але, мабуть, він занадто розряджений. Є в Аврорі багато всяких світильничків. Такий цікавий на підставці, він може стояти як горизонтально, так вертикально. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Також має пульт. Лампи по триста дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять гривень. Ось така триста сорок дев'ять чорна. Великий вибір жіночих шкарпеточок. По тридцять дев'ять гривень ось такі із нашитою квіточкою, з котиками по тридцять дев'ять. Всі зелені це і гольфи, вони такі високі, шістдесят дев'ять. По двадцять сім високі шкарпетки, такі пухнасті за шістдесят чотири гривні. Органайзер для ватних паличок. Ціна вісімдесят вісім гривень. Матеріал пластик. Кришка відкривається, але, до речі, так тугенько тримається, бачите, навіть за неї відкриваю, і вона не, не відкривається. Треба дві руки. п'ятдесят дев'ять гривень для ватних дисків чи для організації якихось дрібничок. сімдесят сім гривень подвійний органайзер. І ось такий для косметики сто дев'ятнадцять гривень. Думаю, люба жінка буде тішитись такому подарунку, органайзеру для косметики. дев'яносто дев'ять гривень. Це є щітка із дозатором для миючого засобу із підставкою. Тут є кнопка, яка дозує подачу миючого засобу. Хелпер – засіб для миття посуду шістдесят чотири гривні, один літр з дозатором. Приїхали нові лялечки, які ж вони красивенні, ви тільки подивіться. В сведриках, в платічках, мають ще сумочки. І ціна такої Барбі сто шістдесят дев'ять гривень. Більша триста дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять. Блокнот сто двадцять дев'ять гривень. Хотіла його відкрити, подивитися всередині, але щось з кнопкою. Добре, не будемо рвати. Може, вона щось не працює. Такий блокнотик. Ціна сорок дев'ять гривень. Такий блокнот, до речі, є в різних кольорах.
Обкладинка в цих блокнотиків гнучка. По п'ятнадцять гривень ручки кулькові. Подобаються мені тим, що вони багатофункціональні. Це можна використовувати як стилус. А ось цей гачок як підставку для смартфона. Ну і, звичайно, як саму ручку. А ще в Аврорі є ось така ручка клей. Ціна одинадцять гривень. Справді клей, <laughs> мені цікаво, як він там не засихає, але все функціонує, купляла донечці. Такий набір маркерів сорок дев'ять гривень чотири штуки. По двадцять дев'ять гривень така ручка, аж п'ять в одному, я знайшла три. Такий валик печатка, мильні бульбашки, ну, ручка, звичайно. А що ще, так і не догадалась. Може, ви знаєте, то напишіть. Багато є наборів для дівчаток, для нігтів п'ятдесят п'ять, така косметика тіні п'ятдесят п'ять, а це є термомозаїка двадцять дві гривні. п'ятдесят п'ять гривень невеличка ялинка на стіл. Я пам'ятаю, яка вона була, така зовсім маленька. Так, давайте достанемо. Ось така ялиночка. Великий був вибір гірлянд в нашій Аврорі. Як бачите, тут вже повний хаос, люди розібрали. По сто дев'ятнадцять гривень є ось такі різної форми. Є у вигляді сніговичків, ялиночок та оленів. сто шістдесят дев'ять гривень аромадифузор. Нові аромати. Картина по номерам, це є картина алмазами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів, така кухонна тематика. Ходіть відскануємо, скільки ж вона коштує. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. За сорок чотири гривні полотно, таке зовсім невеличке. Куля сто дев'ятнадцять. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарних, вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!